Купив на Аліекспрес тестер операційних підсилювачів. Ну от, я вже ним попробував дещо протестувати. Зараз продемонструю, як воно в роботі. Так, це проводки я осцилограф підключав, але зрозумів, що він тут не потрібний. О, так, вставляємо. Так, от дивіться. Це для одноканальних, це для двохканальних, а це для чотирьохканальних мікросхем. Ця, ні, давайте оця. Ця червона кнопка подає сигнал на тестуємо мікросхему. А жовта кнопка включає високу частоту або низьку. Якщо вона втоплена, низька, значить частота низька. Якщо вона в високому положенні віджата, то й частота висока. Зрозуміло. Прийшлося зразу ж поміняти оцей діод. Випаяв звідси, бо поки не знайшов у себе. Пару хвилин поморгав і доморгався. Так, вставляємо операційник який-небудь. Так, тут. Ну, ключ ось тут. Значить, перший вивод тут. Так, вмикаємо. дванадцять вольт йому. От воно запрацювало. Моргають. Це на низькій частоті. Тобто нажата. На високій всі. Зараз поясню. Низька частота. Значить, синхронно з зеленими моргають всі чотири. Е, тут світодіода на двохканальній мікросхемі. Мікросхема працює. Ну це поки на низькій частоті. Якщо віджати, подаємо високу частоту, всі чотири світяться, значить, ну, вони в дійсності, я думаю, вони теж моргають, просто ми вже їх не бачимо. Значить, і на високій частоті працює. Тут десь від двохсот до п'ятисот герц ці імпульси йдуть. От я, я тут от заміряв осцилограф. Ну це не важливо. Потім зрозумієте, там частота. Цим резистором можна підстроювати частоту. Хоча теж її я там поставив, щоб видно було моргання. А коли переключаєш високу частоту, все воно спрацьовує в такому режимі. Ну, це індикація напруги, яка подається, дванадцять вольт. Так, зрозуміло, мікросхема працює. І це в нас було, я не знаю, чи буде видно. Це тайванська п'ятдесят п'ять тридцять два.
N E п'ятдесят тридцять два Таїланд. Таїланд написано. Так. Це виключається сигнал на цю мікросхему. Тут на цій мікросхемі вона йде в комплекті з платою. Зроблений генератор прямокутних імпульсів. От, і він вже подається для тесту на ці мікросхеми. Це ми відключили сигнал, на, іспитуємо. А зараз включили, і от воно працює. На високій частоті світяться всі, і на малій частоті моргають. Так, що тут ще можна зробити? Можна поміряти, судя з інструкції, яка там на сайті на Аліекспрес описана, статичний ток. Що за статичний ток? Мабуть, це вхідний струм. От, значить, раз він статичний, ми від, відключаємо, не подаємо сигнал. Як це одною рукою зробити? Оці площадки. Ось ці площадки для міряння. Це воно в міліамперах міряється. І зараз ми... Блін, ну як це видумати з цим ділом всім? Даже не розумію. Незручно. Так, це без подачі напруги, сигналу тестового з генератора. Так, не виходить в мене. Ніяк. Ось. Так, без різкості. Так, я то заміряв, але телефоном накрив тестера. шістдесят сім мілівольт. Ось так от. шістдесят сім мілівольт, але ж це ток, його треба, десятиомний резистор тут стоїть, так написано в інструкції, значить, його треба ділити на десять. І получимо шість і сім десятих міліампера вхідний струм. Так, виключаємо це діло все.
Так, ця мікросхема працює на високій частоті, це зрозуміло. Зараз витягнемо чим-небудь і покажу вам один фокус. Так, цю я витягнув. А тепер в мене є ось такі штучки. А це OPA двадцять шість нуль чотири, здається, вона називається. Я колись купив за недорого, теж на Аліекспрес, там по акції якісь. Дві штуки за один цент, а інші вже за повну, дві за повну ціну. Блін, не видно нічого. От. Коли вже я їх поставив в ЦАП, OPA двадцять шість нуль чотири A Q U S A в керамічному корпусі. Коли їх поставив в ЦАП, ну роблять і роблять, ніякої різниці. А стояли J R C тридцять два п'ятдесят п'ять в ЦАПі. Я поставив ці. Ну, різниці я не відчув. Але потім прочитав, що це підробка. Що це підробка, тому що їх в керамічному корпусі. Опа, впала вона. Так, а де ж ти впала? Так. Ладно, потім знайду. Це як в прірву. Візьму, а от так поставлю. Поставлю в корпусі її цю саму мікросхему. Це я принтер сьогодні заправляв струйний. Ну, це я нікого не вбив, не з'їв, ні. Це краска з принтера. Так. Там на панельці і не завжди контакт хороший. Ну, попробуємо. От ставив я цю опу. Ну, що, скажу наперед, що опа, то опа. двадцять шість нуль чотири. Ось, вмикаємо дванадцять вольт. Так, що ми бачимо? Подаємо сигнал. От, на низькій частоті вона працює. Подаємо високу, тобто віджимаємо виключатель. Світяться тільки два світодіода, тобто вона не, не спрацьовує. На високій частоті вона вам працювати не може. От вам і опа. А я читав, що це перемаркірована яка-то там інша операційний усилитель, він підсилювач, він дуже низькошвидкісний. От такі от діла. Е, ну от, що, ще, ще одну давайте поставимо. А, ну, за, блін, міряти тут, звісно.
Ну, теж десь шість міліампер тих. Ні, не буду міряти, це дуже довго. Незручно дуже. Я десь поміряв, записав там. А, ну, якщо є, наприклад, дві мікросхеми, одна із них оригінал, а друга є сумніви. Ну, от заміряєте, дивитеся ту і тут, заміряєте цей вхідний, е, вхідний струм, і можна зрозуміти, яка із них яка. Е, от в ОПі стоять польовики на вході, а от в ен е, здається, їх нема. В ен е п'ятдесят п'ять тридцять два. От по цьому треба, ну, треба подивитися даташит, я ще толком не знаю, от по цьому можна вичислити. Так, десь в мене ще є тут T L нуль сімдесят два. Зараз я подивлюся. Да, от вона. То витягуємо і вставляємо T L нуль сімдесят два. Так, вмикаємо струм. Де тих дванадцять вольт у нас? Так, подаємо. А нічого нема, тому що кнопка віджата, висока. Ой, блін. О. Кнопка віджата, висока. На низькій частоті робить. На високій частоті вона не працює. Ні один із чотирьох діодів. А вони включені е, плюс, плюс до мінуса. В смислі, е, навпаки, один до одного. Один виход з мікросхеми, на діоди включені в противофазу, чи як сказати правильно. І коли той тухне, то засвічується це і так в переміжку. Ну, це низька частота, висока частота не працює. От. Ну, давайте я замірюю. А щось не, вхідний струм в неї дуже низький. Якщо це вхідний струм, я міряю. От виключаю сигнал. Зараз я попробую. Тобто шість мілівольт ділимо на десять. нуль шість міліампера. Вхідний струм. Тобто сто раз менший, да, виходить? Ну, якщо в десять разів менший. В десять разів менший, ніж в попередніх двох. Оце T L нуль сімдесят два.
От такі от справи. Отак от ним можна вичисляти. Ще раз включаємо сигнал, на низькій частоті працює. Подає, подаємо високу частоту, не, не світиться ні один світодіод, значить, вона низькочастотна, скажімо так. Швидкість спрацювання у неї низька. От так, що ще тут? Та все, мабуть. Ну, всі інші одноканальні і чотирьохканальні так само. Тут можна міряти таким же самим способом. Цікавий тестер. Я вже переміряв все своє, вже все зрозумів. Добре, все, пока, удачі.